Сьогодні сажу полуницю. Камера була з собою, та знаєте, так ось хожу, дивлюсь, то помідори місцями й непогано повідходили. Батько якимись біопрепаратами ходив, тому що зараз вже почались у нас продажі, там термін очікування дуже короткий. Ну, найбільш постраждали які від фузаріозу? Ті, що знизу стоять. Хоча люди писали, що і ті, що зверху їх пов'яли. Не знаю. У нас в цьому році то найбільш постраждали ті помідори, які стоять знизу. Там, де замокало. Ну, помідори будуть. Місцями, да, лінії цілі пропали. Ось тут це все фузаріоз на корінні, вже все вершинки повідмирали. Але помідори є. Трохи нав'язалось, вони достигнуть і їх продадуть. А так ось у нас що виходить? Ну, тут десь починаючи з середини грядки, тут достатньо себе непогано почувають високорослі помідори. Ще трошки вони цвітуть, в'яжуться. Тобто ось у нас ідуть, бачите, зелених багато. Там ось почали у нас вже виходить стигнути помідори. Ну, ситуація не настільки трагічна, як показалось спочатку. Але що знову, яка проблема? Бачите, знову йдуть дощі. Вони вроді би повідходили, трохи пропало, там відсотків п'ятнадцять. Ну як пропало? Просто кущі е, ну, вже перестали рости, е, плоди доспіють і їх можна ті кущі буде знімати. А ці, що зелені ще поки держаться, то ті ще трошки підцвітають і е, трохи формується плід, це непогано впливає на осінні продажі, коли ти зриваєш і в тепличку, воно потім стигне і ціна на помідори гарна. То яка проблема? Ось знову почались дощі, бачите, воно знову хмарить. Сьогодні дуже сильна така була гроза, але зачепила не нас. Нас тільки якби минувало, да, епіцентра у нас не було. Якби знову тут так злило, то напевно вона добила би ця гроза е, цю плантацію. Тому що я так їхав, я в дорозі сьогодні був, дивився, що ну, просто півтраси затоплено. Ви уявляєте, скільки води випало, що півтраси стоїть затоплено, їхати не можна. Е, нас просто так оминуло. Ну, давайте ще сходимо на основну плантацію, подивимося, що там робиться. Там теж непогані помідори стоять. Я ось, ну, кстати, полуниця теж почала відходити. Я використав парацельс в полуниці. Тут касета така теж покручена стояла. Точніше, прив'явши, така почала горіти. То, ну, перець відійшов. Ну, блін, знов ці дощі почалися. Перець відійшов, по-моєму, десь... А, один кущик пропав. Кущик пропав. Ось, видно навіть, як згоріла вершинка. Ну, ті помідори, що в воді стояли, то вони всі погоріли. Фузаріоз напав.
А, тут така, знаєте, була помилка помідори ті садити, але ж хотіли посадити. Бачите, вони тут всі стоять жовті. Це не фітофтора, це просто фузаріоз. Воно, вони всі були спочатку такі в'ялі були, прив'яли, а це вже трошки листячко, бачите, повставало. А то, в принципі, все нормально. Ну, я дивлюся, там сусідки, то місцями, по-моєму, і фітофтора є. По-моєму, фі-, да, фітофтора, бачу, місцями є. Взагалі, в цьому році сезон помідорів на Поліссі важкий. Насправді важкий. В тому році було, було легше. Бо мене сусідка вже повністю все повикидало, все чорне стояло. Це ще було до, до цих дощів. А, бачите, як буває на Поліссі. Хоч ходиш, ходиш, а воно в один, в один момент буквально, там два дня і все. Ну, давайте ще тут сходимо. Ну, тут просто що така більш легка земля і на горбу. Тоже масово спіють.
Мені здається,
Цього тижня батьки хорошо вийдуть на базар. Я бачу тут помідорів. Все червоне. Все червоне. Дивлюсь так ось, ну, місцями, бачите, теж є. Де-не-де. Ну, що якось йде, дивіться, ось ідеш. Чувака є. Ось такі води вилило. Ну, що ви хотіли. А в скорому часі почну записувати відео по сортам, як вони родять на Поліссі. Я думаю, всім буде цікаво послухати, подивитися. Тобто я ось іду, да, то помідорів дійсно багато. Місцями такі, ну це теж такі, бачите, круп, крупні були. Нав'язалось все. Ну, те, що вони там пропадуть, кущі не то, нічого страшного, аби плодам нічого не було. Бачите, вони вже цвісти не будуть, вони вже зараз відімре листява маса, вони вистигнуть, і цю лінію можна буде, в принципі, знімати. Тут їх, бачите, скільки нав'язалось, такий сорт теж класний. Тобто, виходить, що якимось, бачите, воно по сортам. Які сорти є більш стійкі до хвороб, а є які менш стійкі. Оцей менш стійкий, але він гарно плодоносить. Тут ось дивишся, дуже є сорти, які ось теж гарно плодоносять, ну, ну більш стійкі оказалися, хоча тут їх умови майже однакові. Пізніше я покажу ділянку тітки, вийде на каналі, там взагалі нічого немає. Хоч і Полісся, хоч і біля річки, але помідори у тітки стоять краще. Може, по врожаю там, звісно, не так сильно, як у батьків, тому що ось бачите, які ось у нас ідуть. Ну, це дуже, дуже хороший кущ попався. В тітки врожай буде скромнішим. І є ще така маленька проблемка, що можуть почати тріскатись помідори, вони почали вже стигнути. А коли багато вологи, теж починає тріскатись, я знаю. Плюс у нас зараз почалися ці гроза парить, гроза парить, неділя знову якихось непонятних дощів. І, ну, може бути, що хочеш. З однієї сторони і непогано, що батьки насадили багато помідорів, тому що, о, бачите, є випади. По моїм прикидкам, десь відсотків, напевно, від всіх помідорів двадцять о, з'їв фузаріоз.
двадцять відсотків. Це п'ята частина помідорів, це приблизно сотка, чуть, може даже, ну, чуть більше, може даже, виходить. Ну, там будуть плоди, там можна їсти буде, щось продати, тобто це не повністю знищені плоди. Тобто я б сказав би, що така, знаєте, урон на п'ятдесят відсотків. Взагалі в цьому році літо на Поліссі достатньо такі вологе, я б сказав би. Весна була вся у воді, потім трошки підсушило, і потім знову у нас почалися ці дощі. І хто його знає, яка буде осінь, може ще восени почнуться знову дощі. Тобто помідорів у нас місцевих на Поліссі буде вкрай мало. Не у всіх людей вони будуть. Далеко не у всіх. Тому що дивишся, в більшості з'їв фітофтороз. У нас, як не фітофтороз, то трошки подфузаріозили. Ну, а в тітки теж непогані помідори, пізніше для вас також зніму огляд, подивитись. Тому буду вас тримати в курсі, скоро почну вже е, знімати огляди на сорти. Вони почали стигнути, батьки почали е, вже продавати. Продавати непогано. Я думаю, буде мега виборка перед вихідними. І я десь в ці дні, я думаю, щось може для вас зніму. Подивитись, як родять ці сорти на Поліссі. Тому, друзі, жміть лайк, можете підписатись і всім до зустрічі.